Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову-знову свіженька пропозиція. Не так багато Кіа Ніро залишається на аукціонах. Все менше і менше кількість їх на аукціонах. І все менше і менше до кінця цього року, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року залишається нульового розмитнення. Тобто до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року розмитнюються автомобілі за спрощеною системою один кіловат батареї одне євро. Тому хто ще не встиг придбати електромобіль, поспішайте, тому що в кінці року буде шалений ажіотаж і буде накручені ціни. Кіа Ніро, дві тисячі двадцятий рік. Лише автомобільчик приїхав з аукціону. Даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах вересень місяць дві тисячі двадцятий рік. Рестайловий дві тисячі чистий двадцятий рік. Задні стопи вже йдуть оновлені, ледовські. Досить гарно виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. І самий наш любимий колір – сірий графіт. Один екземплярчик на сьогоднішній день є в дві тисячі двадцятий рік, сірий графіт. Тому кого зацікавить, зразу телефонуйте, не зволікайте. Легкосплавні диски, автомобіль обслужений згідно регламенту тут в Нідерландах. Підшипники не гудуть, кондиціонер працює. Максимальна комплектація Executive Line, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси, амбієнт підсвіточка йде в дві тисячі двадцятому році. Вона міняється, може бути біленька, голубенька, може бути жовта, є в налаштуваннях. Відкрили ми кришечку, підключили ми наш комп'ютер до автомобіля для того, щоб поміряти життя батареї. Так, і не бути голослівним. Пробіг автомобіля чесний, перевірений, сто тридцять три тисячі кілометрів. І при такому пробізі сох батареї, життя батареї дорівнює сто відсотків. Продіагностували батарею, батарея жива і показує сто відсотків. Переважно всі Kia Niro мають сто відсотків сох батареї, і це навіть можна, бачите, перевірити комп'ютером, не бути голослівним. Так, запас ходу в даного автомобіля при повній зарядці чотириста сімдесят кілометрів. Ну, але цей запас завжди залежить від самого водія, як він їздить, чи він включає кондиціонер. Тобто ми включаємо кондиціонер, відразу запас ходу перераховується чотириста п'ятдесят кілометрів. Включаємо більш активніше, більш активніше включаємо чотириста тридцять кілометрів. Вимикаємо кондиціонер, знову маємо запас чотириста сімдесят кілометрів. Від їзди, від використання кондиціювання, обігріву дуже залежить оцей запас ходу і сам розхід. Так само, як і в дизельному автомобілі, так само, як і в бензиновому автомобілі. Коли ви заправили повний бак, спокійно їдете по трасі, запас ходу показує один. Коли в'їжджаєте в місто, запас ходу зовсім інший. В електричці є два пелюстки під кермом з правої і з лівої сторони, так звані пелюстки для е, використання рекуперації. За рахунок динамо машини автомобіль підзаряджається, коли ви хочете зменшити швидкість. Лівим пелюстком ви додаєте перший режим рекуперації, другий, третій, а правим знімаєте другий, перший, нульовий. Відповідно, цим, що додаєте, воно приторможує машину і цю енергію використовує для того, щоб підзарядити батарею. Батареї в Kia Niro ходять досить довго і пробіги є на аукціонах і двісті тисяч, і триста тисяч кілометрів. Ціна, звичайно, дешевша з двохсот тисяч і триста тисяч. Кого цікавлять такі автомобілі, можна купити. Так, йдемо далі. Камера заднього огляду з проекцією руху. Досить класна мультимедіа, велика, сучасна, набагато цікавіша, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тільки за рахунок мультимедіа ви зразу можете зрозуміти, який це рік, чи це дві тисячі двадцятий, чи це є дві тисячі дев'ятнадцятий. Амбієнт підсвіточка з цієї сторони також є в даному автомобілі. Українська мова також є в даному автомобілі. Клімат є в даному автомобілі. Без Бездротова зарядка телефону є в даному автомобілі. Підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира, охолодження сидіння. Все є в даному автомобілі. Підігрів керма. Топ номер один Kia Niro. Автомобіль цікавий для України. Цікавий тим, що перший номер один це надійність батареї. Запас ходу. Номер два всі функції. Номер три просторий салончик. Не знаю, для когось це номер один, для когось номер три. Просторий салончик. Підігрів задніх сидінь. Легкосплавні диски. Ледовське світло. Ледовське світло перед. Так, по багажнику даний автомобіль чистенький. Є якісь мінімальні сліди використання, ковролінчик як новий. Два зарядних пристрої. Це в нас йде один червоний грубий силовий кабель, другий від звичайної розеточки. Будь ласка, від звичайної розеточки двісті двадцять. Йдемо далі. Компресор електричний, смола, набір аптечка, аварійний знак, жилетки, все присутнє в даному автомобільчику. І класний сірий графіт, любимий колір в будь-якій марці, не тільки там Kia Niro, а й Шкода в гарному кольорі. Вантажні буси в цьому кольорі досить симпатичні. Ну, звичайно, кожен, кожного є свій колір. Хтось любить білий, хтось любить чорний. Так. І супер пропозиція дня Kia Niro графітовий, дві тисячі двадцятий рік. Сок батареї сто відсотків, два зарядних кабеля, хороший запас ходу, автомобіль рестайловий, дві тисячі двадцятий рік. Ціна з доставкою буде написана в темі відео. Кого зацікавив, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років і кожного тижня відправляємо автовоз вісім автомобільчиків. Так, на даному автомайданчику є наступні цікаві пропозиції. Hyundai Ioniq, досить хороша ціна, п'ятдесят вісім кіловат, максимальна комплектація по салончику, шкіра, ледовське світло і всі функціонали. Volkswagen Golf. Сьогодні ми один Golf електричний купили для нашого підписника з України. тридцять шість кіловат, є ще один в наявності.
Так, Kia Niro, дві тисячі двадцять другий рік, пробіг в даному автомобілі двадцять три тисячі кілометрів. Але ціна даного автомобіля буде двадцять чотири тисячі євро в Україні. Є також темно-сині металіки, є Kia Soul, чорний і стигла вишня, є біленька Kia Niro. І цей чорний Kia Soul зарезервований вже клієнтом тут з Європи. Також українці, які живуть в Європі, також купують Kia Niro для користування в Європі. Hyundai Kona є. Так, залишилося ще два Мустанга. Два Мустанга ми купили для клієнтів, наших підписників, місто Харків. Один чорний вже має літати вже по Харкову, але електричний автомобіль має триста коней. Так, і два ще є тут в наявності. Є також вантажні автомобілі, більше триста, більше двохсот автомобілів, до трьохсот автомобілів є на даному автомайданчику. Заходите на сторіночку Arvlad Cars, вибираєте будь-який автомобіль, кидаєте, прораховуємо, доставимо в Україну чи по Україні. Свіженькі пропозиції. Три таких Kia Renault Zoe ми купили для наших підписників. Вони один їде на Одесу і наступні також їдуть десь в Україну, не пам'ятаю вже міста. І є такий, прийшов свіженький Renault Zoe на легкосплавних дисках, безключовий доступ, салончик, поєднання шкіри, такі вставочки і сіренька матерія. <clears throat> Колоночки, тримання полоси, чесний пробіг сорок три тисячі триста тридцять кілометрів. Вже в даному автомобілі велика навігація, дві карти ключа, такі як в Renault Megane четвертому. Камера заднього огляду є. Так, є сервісна історія в бардачку, датчик світла, датчик дощу, мультикермо і досить класні кольори завжди спідометра, навігації йдуть в ренушечках. Цікаві є такі автомобілі Renault Megane електричні. Кого цікавить, можемо купити Під замовлення. Це автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятий рік. По вікнах в експлуатації, напевне, трішечки пізніше, з дві тисячі двадцятого року. Так, багажне відділення чистеньке. Чомусь завжди в Renault Zoe лише один кабель для зарядки, другий потрібно докуповувати. Так, така Зоєчка прийшла, є в наявності, і також є голубенький металік Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батарея. Класне таке поєднання, чорний дах, колір голубенький металік, його називають ще електрик, і сам автомобіль є електрик. Комплектація Tekna Bose шістдесят два кіловати. Зараз автомобільчик на зарядці, є в наявності. І ще один автомобіль, також свіженький з аукціону. Kia Niro, шістдесят чотири кіловати батарейка. Максимальна комплектація Executive Line. Автомобільчик весь як лялечка, безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч. Також амбієнт підсвіточка, джей бі ел музика, всі функції також є. І супер пропозиція дня сьогоднішнього – це Kia Niro графітова, ціна в темі відео. Супер ціна. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями та близькими, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами.